Покажу е, будинок, як колись утепляли, обробляли. Бачите, так такими е, дощечками поробили, якби типа підгон тут зроблено. Але бачите, нічого не порозсихалося, дощечка в дощечку, не потріскало. Колись це люди з зимового лісу гарно робили. І тут є, е, де пару дощок відпало, дивлюся на дерево. Дерево просто, е, можна сказати, здорове, просто почорніло. Але ми зараз оглядаємо цей, цю хату. Е, була розмова з власником, що власник готовий продати і хату, і кром хати гектар землі. Продається все зразу. Біля ділянки є світло, гарний доїзд до ділянки. Ось така велика територія, де це весь сад, хата, стайня. І там внизу протікає е, гарний гірський струмок, де є великий дебіт води, де можна зробити ставочок. Дуже е, гарний доїзд, е, не є ніяких підйомів до центральної дороги. Ділянка є сонячна, західна сторона. Так що, друзі, кого буде цікавити якась діляночка в Карпатах, телефонуйте. Ось там такий протікає, протікає потічок, доволі немаленький. Так що дуже класна місцина. Ділянка частково оточена лісом. Так що, кого цікавить, телефонуйте.